Ти можеш дивитися сотні рілсів про кабалу, але залишатися на тому ж самому місці. Кабала – це наука, а не мотиваційна цитата. Якщо навчатися уривками з випадкових відео, з рілсів, складається якась мозаїка, але незрозуміла, без цілісної картини. В результаті ще більше плутанини і внутрішнього хаосу. Люди іноді кидають. Я вже дивився десятки лекцій, я дивлюсь Лайтмана постійно в інстаграмі, в телеграмі. Але коли питаєш, як застосовувати це до своєї реальності, у відповідь тиша. Бо без викладача та послідовної програми навчання духовний шлях перетворюється на нескінченний скролінг. Наш курс, який стартує двадцятого жовтня, це впорядковане навчання з живими викладачами. Це простір, де є підтримка групи, відповіді на твої запитання і практичні завдання, щоб знання перетворювалися у внутрішні зміни. Вже десятки людей записалися на новий потік, який розпочнеться двадцятого жовтня з нашими досвідченими викладачами. Бо розуміють, самостійно без системи – це роки блукань, це не навчання, а з нашим курсом – це шлях у глибину, де ти нарешті складаєш цей пазл в велику картину. Передзапис ще відкритий. Місця в групі обмежені, бо ми працюємо серйозно і працюємо наживо. Хочеш перестати споживати відео і нарешті почати справжнє навчання? Будь ласка, пиши слово «курс» в коментарях і отримаєш форму передзапису.